Христос Воскрес! І князі пекельні впали, а ті, що не впали, обов'язково впадуть. У світі, повному насилля, болю і війн, Христове Воскресіння – це те свято, яке дає віру в торжество добра і справедливості. Ми сьогодні покажемо вам, як святкується Великдень по цей бік світу з греко-католицької катедри святого Йосафата в Едмонтоні.
Поглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, їх благослови і освяти. В імені всіх наших парафіян при катедрі святого Йосафата складаємо вам найщиріші наші побажання і смачної Пасхи. Нехай радість Господнього Воскресіння наповнить не лише ваші серця, але ваші доми і всі ваші родини. Христос Воскрес!
В цю великодню ніч з Едмонтона, Alberta, з православної катедри святого Івана я хочу передати привіт своїй бабці, яка живе в Тернополі, з яким я, з якою я щороку з дитинства збирала і святила кошик. А разом з нею передати привіт всім бабусям і дідусям, братам і сестрам, яким не довелося святкувати цей Великдень разом.
Такі далекі країни, такі різні українці, але нас об'єднує чудо Христового Воскресіння. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Я вітаю вас усіх, возлюблені у Христі, браті і сестри, в Україні і по світі сущим, з цим радісним і світлим святом Воскресіння Христового. Ми бажаємо всім вам, вашим сім'ям, вашим близьким, рідним, друзям, Божого благословення, радість, світло у вашому житті, щоб ви ніколи не боялися темряви, щоб ви надіялися на Бога і щоб Бог вас благословив і посилав всі блага небесні, які би не були вам потрібні, вам і вашій сім'ї. Христос Воскрес, Україна! Смачної вам Пасхи, веселих свят! Добраніч!